Всім привіт! Зараз я вам хочу показати чудову квартиру в ремонті. Знаходиться вона на Ж К Миру два, біля метро Тракторний завод. Квартира студійна з окремою кімнатою. Тож, тут ми маємо таку вхідну групу, броньовані двері. Тут можете повішати речі, санвузол з ванною, пральною машинкою та бойлером. Кухня студія. Тут ми сховали холодильник та мікрохвильова піч, електрична плита, кондиціонер, чудовим видом з вікна. І переходимо до спальні. В спальні є чудова шафа, доволі містка. Телефонуйте зараз та записуйтесь на перегляд.